У Бродівській міській раді знову зібралися депутати, аби проголосувати за важливі питання. Однак, яким було засідання, дивіться у сюжеті. Зокрема, депутати підтримали запит Ольги Кравчук щодо підготовки земельних ділянок для надання учасникам бойових дій після завершення війни. Крім цього, порушено було питання про ситуацію із фурами, що паркуються неподалік вулиці Юридика.
Вона щодо неконтрольованої ситуації, на їхню думку, відносно паркування тих вантажівок біля митного поста Броди. Чи є можливість у нас встановити якісь дорожні знаки, які б забороняли таку стоянку? Чи є можливість встановити знак, який би забороняв розворот на перехресті Богуна Чупринки, так, і Франка?
Ми не маємо таких повноважень, тому що це дорога загального користування департаменту доріг області.
І встановлювати дорожні знаки ми не маємо повноважень.
Тільки вони мають право встановлювати. Так. Ні.
Добре, чи є у нас можливість десь виділити землю під парковку, нехай навіть платно, щоб не було такої завантаженості тієї вулиці? Чи ви про це думали?
І думали, працюємо над тим.
Ну, тому що там була аварія з опорою, електроопорою, там, кажуть, нищиться обочина, там немає
Та там дійсно дуже важко, там з юридика
Знаю.
тротуара.
виїхати.
Знаю.
Ну, багато про то пишуть в Фейсбуці і звертаються приватно, і так само до Алли люди зверталися.
Там з юридика виїхати просто, ну, деколи взагалі нереально, щоб повернути наліво.
То, що дорога не наша, можливо, ми можемо звернутися.
Особливо в понеділок. Я кожен день об'їжджаю, я бачу, яка там ситуація. Якщо стоїть по два боки, то я машини викликаю поліцію, поліція реагує, забирає машини. На жаль, інших варіантів у нас немає поки що.
Добре, а хто може дати дозвіл на встановлення таких обмежувальних знаків? До кого нам звернутися і чому ми того не можемо?
До департаменту доріг області.
Ну, то давайте звернемось, долучимо фотографії, що ситуація є важка, це, в принципі, спальний район, там і діти, і люди. Ну, треба щось з тим зробити. Отже, хай буде тоді мій депутатський запит звернутися до департаменту доріг в обласну адміністрацію і з проханням встановити знаки, які б якось відрегулювали цю ситуацію з стоянками біля митного поста Броди. Микола, якось там напишіть.
На безоплатній основі прийняли з державної у комунальну власність пожежний автомобіль, який буде використовувати добровільна пожежна команда. Прийняли рішення про закріплення території обслуговування за закладами середньої освіти.
Новій редакції. Для здобуття дошкільної, початкової та базової середньої освіти перейменувати Білявецький заклад загальної середньої освіти перших, других ступенів з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Гаї-Вітковецький заклад загальної середньої освіти перших, других ступенів з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Конюшківський заклад загальної середньої освіти імені Йосипа Застерця Бродівської міської ради Львівської області, Станіславчівський заклад загальної середньої освіти перших, других ступенів з дошкільним підрозділом імені Тимофія Бордуляка, Бродівської міської ради Львівської області, Гаївський заклад загальної середньої освіти перших других ступенів з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради, Голосковицький заклад загальної середньої освіти перших других ступенів з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області у гімназії. Запропоновані назви: Білявецька гімназія з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Гайдітковецька гімназія з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Конюшківська гімназія імені Йосипа Застерця Бродівської міської ради Львівської області, Станіславчицька гімназія з дошкільним підрозділом імені Тимофія Бордоляка Бродівської міської ради Львівської області, Гаївська гімназія з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області, Голосковицька гімназія з дошкільним підрозділом Бродівської міської ради Львівської області. І термін виконання до 15 серпня 2024 року. Просимо підтримати.
Прийняла рішення щодо низки земельних питань, зокрема щодо надання дозволу на розроблення детальних планів, внесення змін до переліку земельних ділянок, які підлягають продажу або права оренди, про затвердження проектів землеустрою, про зміни цільового призначення, надання дозволів на проведення експертної оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення тощо. Натомість, замість того, щоб з'ясувати дані питання між міським головою, секретарем ради та депутаткою Ольгою Кравчук, спалахнула сутичка.
Ольга Анатоліївна, дякую, ваш час вичерпано.
Добре, я залишу ще раз. Дякую, що нагадали.
Шановні депутати, чи є по регламенту депутат задає лише тільки раз питання і
Так, в мене ще є. По регламенту секретар ради має надіслати проекти на...
Я сказав, чого я не надіслав проекти.
А я сказала, що в мене ще є запитання.
І я перед депутатами вибачився. Ставлю на голосування проект рішення.
І прошу не гукати. Я не завершила запитання до...
Ваш час вичерпано.
Я не завершила.
Ваш час вичерпано. Чи є ще запитання?
Я не завершила запитання.
Ставлю на голосування даний проект рішення.
Я не завершила своє запитання. Ви оборзіли, Руслан Володимирович? Чи обнагліли?
Підбирайте слова.
Я підбираю, ви просто обнагліли. Розумієте, сидите зараз тут, белиї схеми покриваєте по озеру Лагодові і не даєте сказати, чого боїтеся, що я підібрала слова, ви теж підбирайте слова.
Підбирайте слова. За 18 рішення прийнято.
Згідно з вами, БЛІ будують місто, розвивають.
Наступне питання.
Я бачу, як ви і платять 200 гривень оренди за озеро, де 500 гривень коштує білетик на один лежачок.
А ви руйнуєте. Ви руйнуєте. Ще за плесо платять, ще за плесо.
Наступне питання про передачу в оренду земельних ділянок.
Платять 200 гривень, страшне, я не знаю, як вам дякувати вашим бізнесменам, синам за ваші податки, які ви сплачуєте.
Наступне питання про передачу в оренду земельних ділянок.
Банда, сама настояща, белеївська.
У мене ще поки що кримінальних справ немає, а у вас давно є вони.
І в мене є кримінальна справа, будемо мірятися кримінальними справами.
Вже роками тягнуться. Ти банда, банда Кравчуків.
Я відкрию вам ще одну.
Переходимо до наступного питання.
Про передачу в оренду земельних ділянок.
Порішайте собі, тільки не проти.
Даним проектом рішення передаємо в оренду земельних ділянок Роману Романовичу в селі Полішки, вулиця
Ви вже зруйнували одне підприємство. Вирізали все, що можна.
А ви що зробили у Львові?
Продали.
З тим, як його
Що у Львові?
Земельна ділянка площею 2157.
електроном чи як його звати? Краще мовчи. А брат ще спілкується з братом Медведчука чи вже ні?
Ми що тут будемо вирішувати сімейні?
Ви хочете вирішувати? Я мала питання до
Ольга Анатоліївна, відповідно до регламенту депутат.
Відповідно до регламенту 10 днів на проект рішення. Собі засуньте свій регламент, який ви самі не виконуєте, в одне місце.
Ольга Анатоліївна, регламент ми приймали спільно тут на сесії. Будете собі запихати куди треба.
Виконуйте, ви його виконуєте, а не я.
Я хочу вам сказати, Ольга Анатоліївна, що ваша мама, коли Медведчуки керували, була в партії їхній. Ваша мама, спитайтеся її.
Ви що, захворіли вже зовсім на голову? Чи вам ще треба, щоб моя мама на вас заяву написала?
Слухайте, та будьте людьми, та люди на нас дивляться. Що ви тут виясняєте?
Ще кого згадайте? Бабцю, може, мою покійну, чи кого?
Чому в нас немає в залі
Мама моя була в партії. В житті моя мама ні в якій партії не була.
обраних депутатів? Чому в нас немає в залі поліції? Дотримується регламенту.
Поліція була дуже на
Скільки це кожної одної сесії так.
Наталя Васильівна, продовжуйте розгляд питання.
Так, про передачу в оренду земельної ділянки.
Хамило, що наше
Передаємо Парилі Роману Романовичу земельну ділянку площею 2157 метрів квадратних в селі Ядники, урочище Бригада 9, терміном на 10 років.
слово мені казати, чуєш? За 100 тисяч зарплату.
Наступне Парилі
Ти за свої слова відповідаєш?
Та перестаньте тут вже це влаштовувати балаган.
Ще одна ділянка Парилі Роману Романовичу.
Тримайте себе в руках обидвоє хоча б.
Одна ділянка Доскочу Івану Михайловичу, 313 метрів квадратних по вулиці Лесі Українки, 55Б, терміном на 10 років.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.